Літнє трансферне вікно промайнуло так само миттєво, як і ці 3 місяці спекотного відпочинку. І так само, як і в реальному житті, для когось це літо видалося неймовірно насиченим, шалені пригоди, захоплюючі тури та яскраві спогади. А хтось, як наша Барселона, в кращому випадку з'їздив в село до бабусі та дідуся покопатися на городі. Як ви розумієте, літній відпочинок точно мали клуби з англійської прем'єр-ліги та навіть прямі іспанські конкуренти каталонців. Тому не зайвим буде дізнатися про те, де саме перебуває Барселона у фінансовому плані порівняно з іншими клубами, та з чим саме блаугранас підходять до нового сезону і якими можуть бути очікування від клубу. З вас лайк та підписка, і починаємо контролювати відчуття заздрощів, бо грошові мішки з АПЛ не пощадять нікого. Особисто для мене це здається божевіллям. Божевіллям виглядає те, що Ліверпуль може витрачати стільки грошей, Манчестер Сіті може витрачати стільки грошей, Реал Мадрид може витрачати шалені суми. Ці клуби просто дуріють від власних можливостей та трансферних підсилень, в той час як Барса відчуває залежність від інших екзотичних речовин. Складається враження, що вона просто кайфує від реєстрації гравців, причому не просто від самого процесу, а від багатотонних складнощів, з якими гарантовано зіштовхнеться під час цього заняття. Звичайно, як вболівальнику футболу, мені цікаво, як буде грати, скажімо, оновлений Ліверпуль, як швидко до англійських викликів адаптується Флоріан Вірц чи Джеремі Фрімпонг, як ігровий час будуть ділити між собою Олександр Ісак та Екітіке, чи буде Арне Слот видозмінювати ігрову модель Ліверпулю, враховуючи нові можливості. Це і є живий футбол, те, за що ми любимо цей вид спорту. Тактичні зміни, динаміка, трансфери. В цілому за це літнє трансферне вікно Ліверпуль витратив рекордні 482 мільйони євро. З одного боку, астрономічна сума, до якої може виникнути ряд запитань. З іншого ж боку, такі витрати – результат грамотного менеджменту, клубних досягнень, рекламних контрактних надходжень та банальної економії. І все вище перераховане формувалося та підтримувалося протягом декількох років. А ще в цьому ж трансферному вікні Ліверпуль непогано напродавав. В підсумку вийшла сума в 220 мільйонів євро, більшість з якої складає продаж Луїса Діаса та Дарвіна Нуньєса. Але АПЛ тримається не лише за рахунок мерсисайців. Той же Челсі, Арсенал та Манчестер Сіті витратили фантастичні суми заради підсилення власних складів. Хтось може сказати, це ж АПЛ, чого тут дивуватися. І насправді цей хтось матиме рацію, адже ця ліга точно піклується про власні клуби та загальний репутаційний статус. А про кого піклуюся особисто я, так це про читачів телеграм-каналу «Будні каталонця». Там я регулярно викладаю новини, статистику та меми про Барселону. Якщо бажаєте приєднатися до однодумців та обговорити долю улюбленого клубу, то ласкаво прошу. Контент в телеграмі за посиланням в описі. Звісно, в першу чергу в АПЛ вищий прибуток від трансляцій, але ще тут відсутнє ідіотське правило Хав'єра Тебаса один до одного. В цій лізі домінує інша формула. Якщо клуби здатні заробляти великі суми від рекламних контрактів та спортивних досягнень, то доволі швидко керівництво дозволить вам витрачати ще більше із заробленого. Ну досить пускати слину на англійські колективи, в нас і в рідній Ла Лізі є кому позаздрити. Реал Мадрид цього літа витратив 178 мільйонів євро на трансфери. Це одна з найбільших сум у Європі. Вони підсилили багатостраждальний центр захисту Діном Гейсеном, закинули на фланг Альваро Каррераса та Олександра Арнольда і ще взяли аргентинського таланта Франка Мастантуоно. Непоганий такий похід в супермаркет, який точно має вирішити проблему виснаженого голодом захисту. Така закупівля може гарантувати Реалу активну гонитву за всіма можливими трофеями в цьому сезоні. До елітних споживачів можна ще приписати Атлетіко Мадрид, який так само витратив під 200 мільйонів євро. У матрацників далеко не всі трансфери виглядають адекватними, але той же Алекс Баєна чи Давід Ганцко внушають певну довіру та формують очікування. Загалом за останні два сезони Атлетіко витратив 364 мільйони євро на футболістів. Де вони беруть ці кошти? Невже під матрацом зберігають? Якщо для Атлетіко в ролі скарбнички виступає матрац, то у випадку Барси каталонці вкладають кошти в еклери для Жоана Лапорти. Інакше важко сказати, чому каталонська трансферна компанія виглядає настільки скромно. Так, клуб досі не вирівняв своє фінансове положення, дірка в бюджеті і все таке інше. Це не секрет, як і те, що вже наступного літа ситуація має виправитися, і Барса зможе витрачати кожен євро без тебасних обмежень. Але про це трохи далі. Наразі ж каталонці вступають в новий сезон з рекордними та феноменальними витратами в розмірі 27 мільйонів євро. По суті, був придбаний лише Жоан Гарсія, котрий складає 99% від цієї суми. З іншого, це Руні Бардагжі за 2,5 копійки та оренда Рашфорда, котра обійдеться аж в 14 мільйонів. Клуб зобов'язався покрити його зарплату, котру Маркус і так знизив заради Барси. Відчуваєте цю щедрість? Якщо розглядати оптимістичний сценарій, а це десь 14 гольових дій від англійського принца, виходить по 1 мільйону євро за кожне. Ну, сподіваюсь, це будуть хоча б видовищні піруети, інакше я не розумію, за що тут платити. Відчуваєте різницю, так? 27 мільйонів проти 200 в Реалу та Атлетіко. В кожного під 200. А ми рахуємо копійки. Загалом у топ-3 витратників у Ла Лізі цього літа увійшли Реал Мадрид, Атлетіко і, яка несподіванка, Валенсія зі своїми 36 фантиками. Барселони там немає. Клуб витратив менше навіть за Валенсію. Я нічого не забув. В попередньому сезоні Барса наче виграла Ла Лігу, Суперкубок Іспанії, Кубок Іспанії, дійшла до півфіналу Ліги Чемпіонів, заробила величезні гроші, і все одно клуби не дають можливості витратити бодай 80 мільйонів на підсилення. Барса не може підписати топ-гравця, як, наприклад, Бастоні чи Вірца. Так, знову поскиглили, тепер йдемо далі. Приблизно стільки ж, скільки Барса витратила в цьому трансферному вікні, стільки ж і здобула. Каталонці напродавали активів на 23 мільйона євро. Таку суму сформували три гравці: Пау Віктор, Пабло Торе та Алекс Вальє. Чотирьох роботяг розкидали по орендах, щоб зменшити зарплатну відомість та трошки зменшити накал пристрастей, реєструючи новачків. Двох центральних захисників відправили у вільне плавання, Ну, в клубі ж їх так багацько, можуть собі дозволити розкидатися таким ресурсом. А з футбольним GOAT, найкращим півзахисником 21-го сторіччя і просто гарним хлопцем, розірвали контракт. Дякую за все, Оріоль Ромеу. Чого бажав Флік, завершуючи попередній сезон? Він вимагав від Лапорти простого рівняння. Перше – збережіть кістяк команди. Друге – надайте підсилення. Що ми можемо сказати після фактичного закриття трансферного вікна? Фліка так, основну команду дійсно зберегли і нікого не продали, хоча спокуса була. Той же часом нездоровий інтерес з боку Челсі до Ферміна Лопеса міг нехило підкосити можливості команди. Ось настільки все там на тоненького виконано, що видернити один гвинтик і весь механізм посипеться. На прикладі Лопеса мова йде не про саму побудову гри, без нього, звичайно, можна обійтися. А ось в плані розміру лави запасних, гонитвою за різними турнірами та трофеями, така втрата була б відчутною і десь в районі п'ятої точки, враховуючи іноді неадекватні амбіції та очікування від фанатської бази каталонців. Півзахисна лінія дійсно залишилася укомплектованою. Крім незамінних Педрі та Де Йонга, є ще опції з Гаві, Касадо, а також до гри поступово підводять Берналя, котрий може підсилити команду, якщо в нього не буде проблем зі здоров'ям. Жоан Гарсія чудово вписався у гру і вже витягнув на собі перший матч, нехай і у вигляді нічиєї з Райо Вальєкано. Як заміна Щенсному, це точно апгрейд з казковою перспективою, але ж при цьому в складі залишився Тер Штеген, якому будуть виплачувати баснословну зарплатню, тому справа точно не доведена до кінця. Орендований Маркус Рашфорд. Так, це можна вважати підсиленням на фоні командированого Ансу Фаті в Монако. Ставимо невеличкий плюс. І Руні Бардак, який по суті замінює проданого Пабло Торе. Формально шведа зареєстрували в Барсі Атлетік, але до першої команди його теж будуть викликати як одну з опцій. Ферран Торрес та Роберт Левандовський – безальтернативні нападники. Це точно останній сезон поляка за Блаугранас, але лякає не його відхід. Це швидше змушує розтягнути посмішку при всій повазі до вкладу Роберта. Так ось лякає той момент, що в ЗМІ лунають інсайди, буцімто Барса може зробити ставку саме на Феррана і не буде шукати нового нападника наступного літа. Ну, той факт, що роль акули дійсно буде збільшуватися, навряд чи можна оспорити, але ідея зробити його основним форвардом виглядає як ставка в казино рулетці. Також закрита позиція десятки. Як я вже згадував, вдалося зберегти Ферміна Лопеса, котрий буде гристися виключно по спортивному з Дані Ольмо за місце в старті. А також є перспективний Дро, котрий ще може вирости в ефектного футболіста високого рівня. В цілому кадри атаки та півзахисту вдалося зберегти, проте захисна ланка постраждала найбільше. Все через відхід вільним агентом Іньїго Мартінеса. Він був ключовим персонажем у задраній лінії захисту, і його відсутність вже позначається як на результатах Барси, так і на змісту гри. Хансі Флік досі експериментує з центром оборони, виставляючи на матч то Араухо з Кубарсі, то Крістенсена з Гарсією, або ж взагалі змішуючи їх всіх між собою.
Єдиним умовним трансфером захисника став Жерар Мартін, якого Флік іноді переводить в центр оборони. Ну, у геніїв свої причуди. Фланги захисту теж не отримали гідної заміни. Мартін та Гарсія і близько не компенсують рівень Бальде та Кунде. А тепер підкажіть мені, на що саме має розраховувати ця Барселона? З відсутнім швидкісним забивним форвардом, з відверто слабкою альтернативою на флангах, що атаки, що захисту, особливо на фоні суттєво підсилившихся конкурентів і в Ла Лізі, і в інших чемпіонатах. Вже зараз в каталонців травмований Гаві, котрий точно пропустить перший матч Ліги чемпіонів з Ньюкаслом. Така ж сама ситуація вже з Бальде. Френкі де Йонг достроково покинув табір збірної Нідерландів так само через пошкодження. Дякувати, що воно більш легке, а це лише початок сезону. Попереду купа матчів та інтенсивних ігрових тижнів, які складатимуться з двох, а то й трьох матчів. Звичайно, для скаженого формату сучасного футболу клубу потрібно мати відповідний резерв гравців. Не 16-18, а на десяток більше. Наразі Барселона не виглядає повністю готовою боротися на довжелезній дистанції за всі титули одночасно, ні завдяки широкій лаві запасних, її немає, ні завдяки впевненій грі. Ми всі бачимо, що Флік досі не визначився з парою в центрі захисту, а попереду більше немає впевненості, як в минулому сезоні. І якщо в ігровому плані пан Флік ще встигне адаптувати свою команду, то фактори у вигляді ймовірних травм та маленької жмені резервістів будуть безжальними по відношенню до каталонців. Я говорю про це не заради того, щоб сіяти паніку чи породжувати зневіру в улюблену команду ще на початку сезону. Я лише закликаю тверезо оцінювати стан Барси і її реальні претензії на трофеї. Не треба створювати порожніх очікувань, зокрема поєднуючи непоєднуване результати з вибухового попереднього сезону і мізерну літню трансферну кампанію. Пишіть у коментарях, які особисто у вас очікування від Барси в новому сезоні. Також буду вдячний за лайк та підписку, адже це сприяє просуванню україномовного контенту. Ну і не забувайте вімкнути дзвіночок. Далі ще більше відеороликів про Барселону.